Біла Церква знову у скорботі. Сьогодні місто прощалося з нашим захисником, земляком, солдатом В'ячеславом Квашею, 1974 року народження. В'ячеслав Олександрович проходив службу у роті матеріального забезпечення однієї з військових частин, де виконував обов'язки заправника автомобільного відділення. Його життя обірвалося 4 липня в лікарняному закладі міста Києва. В'ячеслав перебував на лікуванні під час проходження курсу базової підготовки.
За спокій душі спочилого захисника України воїна В'ячеслава, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.